По вулиці Перемоги, 11, місто Кременчук, знаходиться кав'ярня «Mask». Назва повністю підходить стилю кав'ярні. Кафе має африканський стиль. Стіни стилізовано різними цікавими масками. Працюють дуже привітні дівчата. Можна випити як безалкогольні, так і алкогольні напої. Так і скуштувати як солоні закуски, так і десерти. А ще вони мають тераріум, і там живе змія. На вулиці є дзеркальна фотозона. Є літня площадка. Тут продивляється полінезійський стиль. Можна погойдатися, помилуватися жовтими хризантемами. Ще одна класна локація – велосипед. Рекомендую відвідати даний незвичний кафетерій.